І кожного опелевода або трафовода, як би так можна сказати, наступає такий момент, коли в руках його така от гофрочка. А чого вона в руках? То, що та, що там є під машиною, вона прогоріла і автомобіль гарчить. В сьогоднішньому відео будемо міняти. Розміри її у нас приблизно є. Зараз я достану, десь вони в мене є тут в карманчику. Ну, такі розміри там на машині. Труба 50, а длина самої гофри приблизно там сотка, так? Але в продажі там, де я був, не було сотки, була 150-ка. Я взяв 150-ку і сьогодні попробуємо, чи вийде, чи ні. Спустившись під автомобіль, що ми наблюдаємо? Я взяв ту мою 150-ту гофру, яку я купив. І що я замітив, що коли я її виступлю далі, тут вже йде поворот. Через то я все-таки її здав назад і все-таки взяв десяточку. Тут 10 см, діаметр 50. В чому у нас держиться гофра, так? Перше діло, нам треба відкрутити оцей от хамутик. Тут у нас буде гаєчка, що там? На 13. Зараз ведешечка, щітка друтяна. Відкручуємо, так. А з цієї сторони в нас раз, два. І отам зверху є третій. Де ти там? От він є третій. У мене вони відкручуються добре, бо у мене тисяч 5 назад мінявся мотор. А у вас то я не знаю, звісно. Ну, обично не відкручується нормально. Зараз все відкручуємо і виймаємо цю трубу повністю наружу. Ось так приблизно. Два удлинителя, потім насадочка довга, і всі три прекрасненько розкручуються. Тепер можна вже вручну даже. Так, тут я відкрутив, все у нас прекрасненько виходить. Прокладочка у нас є, в принципі, піде стара, нової в мене нема, буде тримати. Тут теж я відкрутив, і воно не хоче знімати. Так, треба трошки йому тут допомогти. Треба взяти отверточку і ось до одної стороною виїхати тут. Так, о. Ну, тут таке сталісте. Ну, коротше, там туди-сюди, туди-сюди і зробимо зараз. Ось ця труба. Цей хомут там так насильно звідти зняв. І все у нас вийшло. Тепер дивимося, де у нас тут стекло. Ось до у нас тут дірень. Тут вона, в принципі, так не дуже то сильно виглядає. Ну, коли заведена машина, то звідти січе. Добре, нам треба замінити. І що я обнаружив, що воно, не знаю, чи це ще заводське воно, чи що воно обварено, вставлено в цей фланець і обварено тут, наче як заводський. Ну, я сумніваюсь, звісно, 700 тисяч, щоб ця гофра пройшла. То трохи забагато, мені так кажеться, але видно, що вона тут прям вставлена туди із завода, цей флянець, так? Ну, не знаю. Я вже не буду там розсверлювати, я просто зараз болгаркою тут відріжу і відріжу тут, але відріжу тут по шву. Примірно дивіться, як воно підходить. Дивіться, я дивлюся, де у мене буде воно. У мене буде воно тут.
І ось тут я теж буду примерно по цьому шву. То я буду різати не по підшов, а я буду прямо по шву різати. Получається, я виіграю, що в мене не стає, получається, розстояння не зменшується, а точно таке саме лишається. І плюс в мене вже не тонка трубка тут варитися, а вже є товстий, товстий метал, до якого приварюватися. Всі плюси. Ріжемо посередині. Ну, в общем, відріжу, покажу. Пройшло для вас одна секунда, і ми бачимо окремий елемент. Гофрочка, яка відправляється в металолом. Так. Далі флянець, який я відрізав, так. Тепер нам треба тут повністю все зашліфувати. І щоб воно було наравні з цією. Плюс всю цю ржавчину теж зашліфувати. Можна ще й тут трохи будемо виходити. Так. Ну і тут на трубі теж. Ось, бачите, кусок шва ще залишився. Теж зараз повністю шліфуємо, робимо його примерно більш-менш, щоб воно було рівне. І наша гофрочка нова, де вона? От нова гофра. Ставиться сюди і обварюється. Ну, верніше, не обварюється, на прихватки добре, не будемо повністю. Візьмемо спочатку на 4 нормальних таких прихватки і спускаємося під машину, прикручуємо це, установлюємо це, їх будемо хватати в другому місці. Зачистив всі шви, виставив її і в трьох місцях прихватив. Так. Вже дірку зробив, дам трошки менше току і зараз буду приварювати. Так, цю трубу теж я зачистив повністю, але то будемо хватати на автомобілі. Так, варю не показав, полуавтоматом на флюсовій проволоці. Так, флюсова проволока без балона, без газу, зразу з флюсом. І показую, що в нас вийшло. Отак воно трошки воно плюється більше, але в загальному шовчик кладеться абсолютно хороший, нормальний, все хорошенько проварюється з першого разу. Добре, це в нас є. Наступний крок: прикручуємо знову наш новий флянець з новою цією трубкою. І приблизно виставляємо її так. Ну, по-перше, щоб було вона тут, ну, так рівна. Ну, звісно, що, ну, і так повинно бути рівно, без перекосів. І підганяємо її, все-таки тут воно якби кругле, можна трошки зіграти, щоб коли вона, ось до зараз вона свободно стоїть, так, щоб вона була приблизно сюди, хотіла сюди стати. Так, щоб коли ми її отако підведемо, так, то отам, отам, отам далі, аж там, де в нас є резиночка, щоб вона у нас була. О, де в мене вже не оригінальна, щоб вона не була сильно там натягнута в бік, або сильно розтягнута, або свободна. Ну, такі, то есть, виставляємо. Я в себе, в принципі, вже виставив. Так. Ідеально все підходить. Отак. Все абсолютно добре. Можна вже хватати. Ну і, звичайно, коли будемо варити, не забуваємо зняти плюс або мінус акумулятора. Хоча я зараз працюю на одному СТО. Коли я знімаю плюс або мінус, шеф на мене свариться і кричить, на що я зняв, ти що хочеш, щоб згоріли мозги. Ну таке ось щось, коротше, ну я все одно знімаю. Труба знову лежить на столі. І зараз вона вже що? Повністю заварена.
Заварено отакий ось то получився шов. Трохи воно тут наплювалося. Можна, якщо хочеш, якщо прямо аж так заморочиться, в такий круг, воно все то здере. Але я думаю, що мені воно не впливає на швидкість, хай собі там буде, трохи на це наплювало, це, звісно, погано. Але в загальному хороший результат. Все буде добре, все буде їздити. Що, монтуємо і дивимося, чи буде все добре. Там уже прикрутив, навіть на стару прокладку, не купляв навіть нову, буде тримати. А тут оце іменно посадочне місце. Я даю спеціальну таку пасту, яка йде до вихлопних систем. Вона повністю потім затвердіває і стає як цемент, можна сказати. Ну і тепер зараз повністю зажимаємо, воно лишнє собі звідти видавить і все буде добре. Так, автомобіль вже заведений. Все тут у нас добре. Ніде нічого не січе. Так. Переходимо сюди. Тут теж все абсолютно добре у нас. Все пристало. Все тут у нас добре. Ну і так виглядає.